8-дюймові берці Chimera HI від Mil-Tec – це німецька якість, ідеальна для використання в різних погодних умовах протягом осені, зими та весни. Дизайн та деталі. Основні характеристики включають надійний верхній шар із стійкого до зносу нейлону з прогумованими вставками. Для додаткової стійкості ніс та п'ята берця обладнані захисним гумовим рантом, а подвійні шви забезпечують довговічність. Нейтральний дизайн та колір цих берць дозволяє не виділятися у громадських місцях. Комфорт та функціональність. За рахунок своєї висоти та системи швидкого шнурування, це взуття гарантує стабільне положення ноги. Спеціалізований язичок берц виключає проникнення води навіть при сильному дощі. Підошва та внутрішнє оздоблення. Їхня подвійна лита підошва складається з м'якого поліуретану для амортизації та жорсткої гуми з рельєфним протектором для оптимального зчеплення. Внутрішнє оздоблення забезпечує теплоізоляцію завдяки матеріалу EVA, який зберігає сухість та тепло. Вологовідштовхувальна тканина Dyntex дозволяє дихати нозі, а устілка з піни EVA запобігає натиранню. Завдяки видатним тепло- і вологозахисним властивостям, ці черевики стануть незамінним інструментом для співробітників спецслужб, охоронців, мандрівників і спортсменів. Ключові особливості: подвійна підошва, прискорена система шнурівки, високоякісна теплоізоляція та вологозахист, посилений гумовий рант. Матеріали. Верх 100% нейлон і поліуретан. Підошва, гума і поліуретан. Утеплювач, піна, EVA. Підкладка та шнурки 100% поліестер. Для довідки. Система швидкої шнурівки включає гачки, розташовані на верхній частині берця, і петлю на язичці. Гачки дозволяють швидше одягати та знімати взуття, а петля дає можливість шнуркам тісно охоплювати язичок, гарантуючи його стабільне положення і виключаючи його зморшкуватість, що сприяє комфорту при носінні. EVA або етиленвінілацетат – пластичний матеріал, який відзначається своєю низькою теплопровідністю та легкістю. Відмінно підходить для виготовлення устілок, забезпечуючи комфорт взуття незалежно від погодних умов.